Четверо відсутні по поважним причинам, які попередньо сигнал дали, що не будуть, відрядження, хвороба, інші з невідомих. Підійдуть, не підійдуть. Кворум є. Кого будуть які пропозиції щодо розпочаття сесії? Розпочати. Інших немає. Для ведення протоколу сесії потрібно обрати секретаря. Пропозиції ваші?
Роман, він вже був, знає.
Романа, штатний, да? Давайте, я пропоную тоді з вашою згодою Романа Михайловича. Є в когось інші думки? Нема? Пропонується одне питання про повторний розгляд рішення 27-ї сесії міської ради 6-го скликання від 4.09.14 року про розгляд питання щодо роботи міського сміттєзвалища. Є в когось інше? Одно питання винесено на позачергову. Хто за той порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утримались. Порядок денний затверджений. По регламенту роботи є пропозиції? Часу по мірі необхідності. Так, шановні депутати, 4 вересня ми розглядали питання щодо роботи міського сміттєзвалища і прийняли мінімальною кількістю голосів відповідне рішення. Але маючи відповідно до пункту 4 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні право вето, я скористався ним. Обґрунтовую чому. По-перше, це дуже схвилювало громадськість населення міста. Звернення великої кількості громадян з занепокоєнням щодо поновлення дозволу на завезення твердих побутових відходів з населених пунктів району на міське сміттєзвалище без виконання поставлених перед тим нами умов районній державній адміністрації. Про умови ви всі знаєте, що перше за все мав би бути документ офіційний на відведення землі. Це перше, що таке мене До цього привело. Друге, це, відповідно, невиконання районної державної адміністрації в повному обсязі тих умов, які прийняті на нараді депутатського корпусу при міському голові від 3.07.2014 року. Далі. Керівництвом райдержадміністрації ні до сесії, ні на саме пленарне засідання сесії не було надано офіційні підтверджуючі документи про пророблену роботу та виконання умов засідання депутатського корпусу від 3.07 щодо розгляду питання роботи міського сміттєзвалища. Тому дане питання фактично не розглядалось на засіданнях постійних депутатських комісій, чим, уже роблячи аналіз, ми порушили пункт 4.1.4.4 регламенту роботи нашої. І у роботі пленарного засідання взяло участь 24 депутати із 37 обраних. 13 депутатів, а це майже третина, не взяла участь у обговоренні. Після обговорення на пленарному засіданні дане питання було поставлено на голосування. За проголосувало 16 депутатів від загального складу Ради. Рішення не було прийнято. При повторному голосуванні за проект рішення з внесеними змінами проголосувала мінімальна кількість депутатів 18 із 37 обраних. Я був 19-й. Це питання, тобто мої доводи, чого я прийняв таке розпорядження. Шановні, громада незадоволена, громада не занепокоїлась тим, що ми надали дозвіл, хоч і тимчасово, без виконання тих умов. Є сигнали з населених пунктів вже до громади, як вони казали, що то все блеф, там протистояння велике від громади, там з громадою села Хижа питання не так обговорювалося. Взагалі окремі люди твердять, що там не обговорювалося, там працюють проти того. І ми, як місто, знову залишимося в дурнях. Як 8 років давали возити, то це ті мотиви, які спонукали мене прийняти моє розпорядження. Як ви дивитесь на то, не знаю. Фактично можна було взагалі без виконання тих умов не виносити питання на сесію, без того документу. Інша річ, як ми з вами домовлялися, як ми зобовлялися із керівництвом адміністрації, району, області, що Буде конкретний результат тої роботи, буде документ відводу землі, міська рада зразу розблокує роботу сміттєзвалища Виноградівського для району. Шановні депутати, у кого від вас є питання щодо обґрунтування прийнятого мною розпорядження?
Знаю, як ми дихали димом, коли то сміттєзвалище горіло. Тут треба, голова держадміністрації в прошлий раз на сесії говорив, що всі бумаги є. Зараз його нема. Так кому вірити?
Ну, він по поважній причині.
Ну хорошо, ну хоча б передав якусь бумагу. Ну, я считав, раніше, да, я голосував за те, щоб було дати на... І причому я настаював на тих 3 місяцях. Но раз нема бумаг, раз не є. 8 років ми тут, от знають усі депутати, 8 років ми б'ємося над тим сміттєзвалищем. Но ні один шаг упереді не зробили вперед. Я вважав, що поки буде бумага, значить, сразу сесія збереться. Думаю, що поддержать мене депутати.
Депутати, мною на попередній сесії було прохання це питання про голосування надати дозволу на ввоз сміття твердих побутових відходів з району перекласти до тих пір, поки не будуть виконані всі вимоги. Але не те бентежить, а бентежить те, що у нас наразі немає ніякої стабільності у владній структурі. Тобто, до чого я веду? Я веду до того, що сьогодні пан Дощинець каже, що не було деякі шаги зроблені. З усією повагою до Віталія Володимировича, він зробив деякі шаги. Але знаємо ми прекрасно, що ситуація, яка є зараз в Україні, політична, економічна, Віталій Володимирович сьогодні є голова адміністрації, завтра його може і не бути. Тому що якщо поміняли голову обладміністрації, можуть поміняти і голову районної адміністрації. І ми не знаємо, які кроки той голова адміністрації, який прийде, які він подалі зробить. Так що я, як і на прошлій сесії казав, так і на цій сесії пропоную відкласти до тих пір, поки вже дійсно не будуть ті папери, які ми вимагаємо. Дякую.
В тому числі спілкуючись з Хижанською, бо тому що проводимо будівельні роботи, значить, і те ж саме громада, яка сьогоднішній день є, що було підтвердження в тому, що хижа дає добро, це не підтверджується в плані в тому, бо є люди, які проти цього сміттєзвалища, Виступають на хижацькій території. Так що це теж не є достовірна інформація для того, щоб вона підтвердилася з боку районної державної адміністрації.
Виступів депутатів міської ради. І насамперед хочу сказати, що до мене звертаються багато мешканців міста і просять, і просили, щоб це дане рішення відхилити. А саме, у наших людей вже нема довіри до влади, до районного керівництва. І тому люди звертаються і просили, що якщо треба, то вони прийдуть на сесію і будуть висловлювати свою думку, щоб просити депутатів міської ради і міського голову відмінити це рішення. Так що, поки не буде тих всіх документів, які ми просили, я також прошу дане питання відхилити.
Від голови Вілоцької селищної ради, де просить нас посприяти, бо проблема. Та ми розуміємо ту проблему. Ми вникаємо у проблему кожного села. І ми не поклали, не знаю, які умови. І від 7 травня, нині у нас є яке? 18 вересня. Так, шановні, уже би на цей час, якби то реагування було чітке, ми ж пообіцяли людям, пообіцяли керівництву, пообіцяв я головам сільським, що люди, буде той документ, зразу розблокуємо. Но на нинішній момент документу до цього часу нема. До цього часу нема. Ні кошти на нього не виділені на виготовлення, нічого. Таким листом звернувся голова той і звернувся до мене голова обласної ради Іван Іванович Балога. З таким листом я зачитаю його вам. Вашим розпорядженням зупинено рішення 27-ї сесії міської ради 6-го скликання від 4 вересня 2014 року за номером 1003 про розгляд питання щодо роботи міського сміттєзвалища. З метою зняття соціальної напруги в місті та районі, зважаючи на раніше досягнуті домовленості щодо виходу із кризової ситуації, пов'язаної з роботою сміттєзвалища, прошу вас позитивно вирішити питання. І відбулася вчора розмова телефонна із головою обласної ради, де він повторив прохання своє. Я довожу вам і ті наміри, які ви були тут, на тій зустрічі, коли Іван Іванович був і розказав про наміри обласної ради у вирішенні як районного, так і міського рекультивації сміттєзвалища. Він підтвердив, що він з тим працювати буде, просив вирішити. Шановні, я Івану Івановичу казав, якби не протистояння громади, якби то було і цей рух, який є, що його взагалі нема, він був присутній, він знає за наші ті доводи, які ми дали умови адміністрації, якими ми розблокуємо. Ну, є офіційний лист, я до вас довів. Відповідно до пункту, є ще до мене від депутатів запитання.
Нема. Шановні, відповідно до пункту 4 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Рада зобов'язана у двотижневий строк розглянути рішення. Тобто від моменту прийняття мною розпорядження ми відповідно до закону на нинішній день розпорядженням скликано позачергову сесію. Якщо Рада відхиляє мої обґрунтування до прийнятого розпорядження, то 2/3 депутатів від загального складу Ради потрібно підтвердити попереднє рішення, і тільки тоді воно набирає чинності. Так що ставлю на голосування рішення 27-ї сесії міської ради 6-го скликання за номером 1003 від 4 вересня 2014 року про розгляд питання щодо роботи міського сміттєзвалища. Хто за? Не бачу оператора. За. Нема нікого. Хто проти? Рахуйте. Про яке ми голосували повторно, в дію не вступає, залишається в силі рішення міської ради, прийняте нами 7 травня 2014 року про припинення роботи сміттєзвалища по завозу району. Будуть зроблені конкретні кроки. Буде той документ, хоча б той один документ, не просимо, ми з вами ніч подискусували багато. Значить, уже є тоді якийсь крок зроблений, офіційний, викладений на бумазі. Я думаю, що усі ви тут сидячі підтвердите нашу думку всю, які підписали взагалі всі депутати міської ради, по-моєму, один не було, його не підписував. І розблокуємо роботу сміттєзвалища для району. Дякую за роботу, до побачення.